Під час щопонеділкової апаратної наради учасники заслухали звіт правоохоронців щодо безпекової ситуації у громаді. Максим Сидорченко, безпосередній керівник офіцерів громади, розповів про результати роботи поліцейських за дві тисячі двадцять третій рік.
Обслуговують район Шосткинський є колишній тридцять вісім населених пунктів, це три поліцейські офіцери громади. Лисенко Євгеній Володимирович, Плющик Артем Ігорович і Черняк Сергій Миколайович. Результати діяльності ПОВ за дві тисячі двадцять третій рік. Обслуговано викликів чотириста вісімдесят, розглянуто матеріалів єдиного обліку близько сімсот вісімдесят поліцейськими офіцерами громади. Що стосується військового стану, доставлено гуманітарну допомогу близько ста двадцяти одному громадянину, перевірка В П О триста шістдесят шість, виявлення зброї вибухонебезпечних предметів три факти у нас було за поточний рік.
Проводять правоохоронці і профілактичну роботу серед населення як з приводу порушення громадського порядку, так і на постійному контролі поліціянтів ситуації щодо протидії домашньому насильству.
Що стосується громадської безпеки, то складено двісті двадцять чотири адміністративні протоколи, безпека дорожнього руху сорок один, дозвільна система два. Сума від штрафів за порушення Кодексу України про адміністративне правопорушення зараховано до бюджету громади складає дванадцять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. На обліку перебувають кривдники в кількості п'ятдесят три. Це особи, які вчиняють домашнє насильство. Кількість кривдників, які взято на обліку у дві тисячі двадцять третьому році, це близько десяти. Винесено терміново заборонних приписів стосовно кривдників чотирнадцять, складено адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят два прим. три Кодексу України про адміністративне правопорушення це тринадцять. Профілактичні заходи проводились протягом року близько тридцяти шести. Тема співпраця по напрямку із службою в справах дітей та сім'ї, Центр соціально-психологічної допомоги із спеціалістами безплатної вторинної правової допомоги, старостами старостинських округів Шосткинської територіальної громади і співпраця між службами Шосткинського районного управління поліції.
Під час апаратної наради керівники управлінь, відділів, старости могли поставити запитання поліціянту.
Проїхати по ділянці дороги Садовий, коли у нас є базарні дні і коли у нас погіршення значне.
Скористалася можливістю прояснити ситуацію щодо проблеми з проїздом містом громадським транспортом начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
У нас є приватні перевізники, які здійснюють обслуговування міських маршрутів. І у нас в останній час дуже склалася складна ситуація, і вони звертаються до нас, коли у нас є базарні дні і коли у нас погіршення, значне погіршення погодних умов, то вони не мають змогу проїхати по ділянці дороги Садовий бульвар, це в районі ринку.
Скажіть, будь ласка, куди вони можуть звертатися щодо обмеження, скажімо так, наявності е, легкових автомобілів на цій ділянці е, с- сторонніх осіб?
Максим Сидорченко пояснив, що ніякого порушення правил стоянки автомобілів по вулиці Свободи правоохоронці не фіксували.
На цій ділянці е, порушень правил стоянки не виявлено. Е, Там за... затрудняється рух транспортних засобів. Це через те, що назустріч е, йде маршрутний транспортний засіб, і який є, у- у них складено відповідний маршрут, і вони рухаються за даним маршрутом. То- Тобто там е, відповідний час, е, це з сьомої ранку до сімнадцятої години, е, рух е, із сторони е, нового ринка до е, науки заборонений, але маршрутні транспортні засоби, вони рухаються. І через це я думаю, що і ускладнюється даний рух. А щодо стоянки транспортних засобів, це м, немає там порушення. Ну, що я хочу сказати? Якщо потрібна наша допомога в даному питанні, в регулюванні даного руху, то будемо піднімати дане питання і вирішувати.
Також правоохоронці допомагають доставляти гуманітарну допомогу у найбільш віддалені старостинські округи Шосткинської громади.